Так, Сашка, твоя хата серія номер два. Бачиш, це дах твоєї хати. Дідо ходить, зараз буде там робити верх, порядок, бачиш, це отака.
А тут вже гості сидять.
Тут вже в твоїй хаті живуть песики, барон живе, вже видиш, скільки песиків живуть в твоїй хаті, Саш? Так, бачиш, тут наш цей.
Тетя вже прийшла допомагати.
Наша ба- баба вже на гойданці так само приймає роботу, де привіт передає.
Чекай.
Чекає, коли хата буде готова, де тьоті Галі ходить, дідо там твій.
Дідо керуючий.
Та, якби дідо, то цієї хати би не було, Сашка. Видиш, дивись, який кольоровий дах в тебе, де дивись там такого кольору дах. А з другого боку дивись, який він буде. З другого боку мати кольори такі всякі, о, дивись.
А другого боку які кольори?
Отакі всякі. Видиш?
Та нічого, нормально, ні?
А це, а це ті дерева, на яких він буде рости, стояти твоя хата. Все, давай тримайся.